В чому заключається от твоя така волонтерська робота? Ну, я би від себе додала, що для мене ти взагалі капелан реальний. От, як ти кажеш, ну, у мене ж нема документа. А от, я думаю, що у всій, у всієї нашої країни дуже бага-, багатьох документів немає, але ми те все робимо і якби...
Я би, знаєш, більше це назвала е, позицію свідомого громадянина, Царства Божого і громадянина країни.
Mm.
Не хочеться якось всіх ставити в один ряд, в якусь позицію, що от всі там волонтери. Насправді я себе не вважаю волонтером, я просто людина, яка допомагає тим, кого я бачу. Мені б хотілося більше, але, на жаль, у мене ресурс не безмежний.
Розкажи, от, в чому, чим, як ти служиш, як ти допомагаєш? З якими ти викликами зустрічаєшся? Тому що, ну, я розумію, що навіть просто запитати е, у хлопців, а що вам потрібно, я колись запитала, а вони мені кажуть, машина. <laughs> Я думала, що я <laughs> просто втрачу свідомість, я впаду, і просто я, ну, я дуже багато, багато чого дуже боюсь. І е, як ти... Е...
Я багато чого боюсь до панічної атаки, і <laughs> ну, декілька разів мені довелося таке пережити, і е, ну, дякую Богу за те, що він мене тримає. Так, мені коли сказали, я думаю, так, ну що завгодно, так, ми зберемо, ну, пожалуйста, будь ласка, не, не на авто. А, тому що, ну, це важко, бо зазвичай я собі так ставила, знаєш, якусь межу, що е, я можу на щось зібрати тільки е, в тому випадку, якщо я можу це перекрити за власний кошт, бо якщо не зберу, то, ну, його ж все одно треба купити. Ну, ми ж пообіцяли, я пообіцяла. Я взяла на себе цю відповідальність. І от коли мені сказали, що треба там на бус зібрати, ой! Але от знов ж таки, знаєш, цей момент, коли ти приймаєш рішення, ти береш відповідальність і е, намагаєшся робити е, цю відповідальність, і Бог приходить, і він теж допомагає, тому що кожен е, збір – це було надприроднє завершення. Е, зовсім різні унікальні історії, їх багато, але е, можу сказати, підсумовуючи, що кожен раз, коли ти е, приймаєш цей виклик, е, Бог, він не стоїть осторонь.
Хо-
Хоча іноді в глобальному сенсі здається, що ну.
<laughs> Сам один, сам один.
Угу.
Хоч одну з історій, от свідчення якесь розкажи, поділися. Для, для когось просто це для тебе свідчення сьогодні, а для когось це, можливо, буде інструкція, от, або, знаєш, просто натхнення. Тому що, ну, зараз, е- <laughs> слухай, я не хочу просто казати знову і знову, у багатьох людей руки опустилися, там люди там зневіряються. Ну, у нас у кожного своя війна. Ну, якось же ж ми жили, так? А тепер це війна ще е- і спільна, ось така і триває, так? Тобто, ну, але раз є таке слово, як є єдність, я колись загуглила, у мене теж було інтерв'ю з одним а, пастором з Естонії, а, і Ніколай Рюткінен, от, і я кажу, слухайте, це біда просто, слово єдність, а, воно взагалі не клікбейтне, ти там не можеш нічого знайти просто, ти просто в гуглі не можеш е, знайти відповідь, що таке єдність, там якісь секти випадають, якісь там, ну, якийсь треш просто, реально, ну, тобто, а це ж, ну, дефіцит, от свідчення, от будь-яку історію, в тебе їх багато, я розумію, що зараз ти будеш ще шукати, там, як в «Матриці».
Ну, те, що найскладніше, так, ми збирали на бус, і я прям молилась, мені було дуже складно і здавалось нереальним, але, ну, близькі люди говорили, та, все буде, все добре, а я бачу, що, ну, дуже довго, ну, вже цей процес затягся.
Угу.
І не, потім, як виявилось, я спостерігала за іншими зборами, що не так було складно зібрати, як знайти необхідне авто. І о, Бог допоміг те, що о, випадково знайомий знайомого знайомий побачив цей збір і сказав, що ось у мене той, той бус, який вам потрібен, він стоїть, о, вас чекає, мабуть. І ну, це було саме за той кошт, який ми зібрали, не більше.
Класно, дякую.
Більше не змогли.
Біль... <laughs> Більше, ну, зна... знаючи, яка ти відчайдуха, я не знаю, якби...
І, і потім те, що мене надихнуло, знаєш, коли ти вже десь перестрибнув там висоту якусь певну, і те, що менше, воно вже, здається, не таке складне. І те, що була потреба ось зібрати на рацію, і там тим людям, яким ми допомагали, вони, ну так, не дуже вірили, тому що зараз важко все йде в плані зборів. А в мене така віра була, кажу, та не хвилюйтесь, все буде. Це не авто, це трошки простіше.
Це, це, це простіше.
Так, і все зібрали за, ну, за дві з половиною доби.
Клас.
Це слава Божа.
Огонь.
Але питання в тому, чи беремо ми за щось відповідальність. І можна сподіватися на дива від Бога і перекладати відповідальність на нього, але є наша частина, яку ми маємо зробити. І ось те, що сказано, що коня готувати треба до дня битви, ну, у нас якби це вже відбувається, але готувати треба. Треба брати відповідальність і робити, і тоді приходить Бог, і він допомагає.
А чого, як ти вважаєш, от, а, у декого коні розсьодлані все-таки? М- можливо, і не потрібно очікувати, можливо, не всі в ресурсі, можливо, не всі можуть, можливо, от як. Тому що е, ми зустрічаємося дедалі більше з критикою, осудом. А от ми просто, ну, навіть коли ти не хочеш, навіть коли ти вже просто не хо-, ну, ти стараєшся щось сказати, щоб нікого не зачепити, не проігнорувати проблему, а не зач...
Угу.
ти все одно когось зачепиш. Все од... ну, зараз просто, ну, нерви у всіх просто оголені.
Я думаю, що це відбувається через те, от, що ти намагаєшся не зачепити, це чіпляє, того, що е, не всі люди, вони вийшли з оцієї, е, я не знаю, як правильно сказати, е, я це називаю, не всі вийшли із заколбованості. Ну, типу, кожен в своїй колбі сидить. І е, кожен дивиться, е, виходячи з того контексту, в якому він залишився. Хтось виїхав, і він, і в житті цієї людини певні зміни не відбулись, а з кимось відбулись набагато швидше. Ну, от, знову ж таки, в кожного якась різна швидкість. І ем, то, той, хто в іншому контексті, він трактує це через себе, через свій фільтр, через свою колбу. І тому йому так здається. А ти, пережив... ти живеш в цьому контексті, і е, ти це розумієш по-іншому. І тому ось це відбувається.
Угу.
Ну, це моє особисте бачення. Можливо, хтось думає по-іншому.
І оцей момент е, дуже важливий, того що е, реально ми всі е, просто розсваримося, якщо ми знову і знову будемо дивитися на це.
Так.
Але якщо ми будемо дивитися на сильні сторони, ну, наприклад, ти така, окей, сьогодні розповідаєш про те, як ти там збираєш там на авто.
Угу.
Ну, я не знаю, мені е, і досі страшно, але вже, ну, окей, ця людина ось поряд, поруч, і
А що, мені, якщо знов попросять, мені теж буде страшно.
страшно, так реально, ті, хто роблять їм точно так же страшно, як ті, хто, ну, якби не роблять. Тому я думаю, що просто зараз не грузить е, один одного, а реально надихать, просто переймати позитивні моменти.
Надихать. Я вірю в те, що е, ну, Бог недарма нас помістив в фізичному вимірі.
І от знаєш, вплив на культуру, так? Той негативний, як мені здається, що християни, ну так прийнято було, да, ми такі більш духовні, а матеріальні нам не потрібні. Там, не знаю, піти допомогти бабусі викопати картошку на городі, ну це не духовно. Духовніше там піти на, вибачте, <laughs> ну піти на зібрання. Ну, наприклад, зараз можуть бути гнівні коментарі. Але, ну, це так. А, а я не кажу, що треба зібрання, ну, <laughs> залишати, але бабусю не треба кидати. Їй треба допомогти.
Ну, от ситуація буквально, я вибачаюся, що...
Ну, хоча б не викопати картоплю, а купити картоплі.
Угу, угу.
Здається, на вашому ефірі, от дякую, що ви запрошуєте, ти запрошуєш, команда запрошує таких гостей. От, здається, Ігор, він говорив на ефірі про історію про самарянина, що людина страждала і всі проходили повз, але це ж фізична потреба.
Угу.
І Бог не дарма нас сюди поставив. І, знаєш, коли ми допомагаємо людям тут і зараз, ми від, від, є відповіддю на цю потребу. Це вже, це вже служіння. Бо ми звикли до форми, ми звикли до чогось такого, що е, духовного, десь там піднебесного, а до цього всього нам, типу, немає справи. Але насправді люди, які живуть поряд з нами, вони потребують допомоги і їм треба відповідь. І це е, служіння через діла, це об'єднує людей. Через добрі справи. Я взагалі вважаю і вірю в те, що християнам зараз потрібно взяти відповідальність за те, щоб робити добрі справи. Того, що це об'єднує людей і невіруючих теж. І вони через це являється Царство Боже. Тому що ми беремо відповідальність, і Бог являє свою славу.